Подивився в вікно, дивився сніг.
Я в шоці. Прямо лютий-лютий.
Угу.
Подивись.
Ну, намалювала сніг на ночі.
Вчора сонце собі тепло. І оце ж снігові хмари, да? Воно собі ще, ще сипе. Я в шоці. Переднє відео було знято ще в суботу, Бусі, а це сьогодні, четвер. Я завезла Миросика в садочок, на дворі сонце світило і було блакитне небо, а зараз просто снігопад. Лютий лютує, оце да. Ку-ку, бусі, доброго дня. Ну, у мене ж ранок, а це може вже буде вечір у вас. Розказую по обстановці. Миросик уже пішов в садочок нарешті. В понеділок <laughs> вівторок не ходили, бо було дуже холодно, дуже холодно. І що це, ми в середу пішли, і сьогодні другий день наш, представляєте? Але в нас так сніжить. Боже, так гарно. Я зараз хочу зробити собі кавусю, вимкнула стілку. А, і потім, бусі, іду на сходку села. Дивіться, з мандаринки зірвала. На сходку села будуть якісь там питання обговорюватися. Ну, я як мешканка цього села хочу бути в курсі подій і всього. Тим паче так близько в сільський будинок культури. Піду, послухаю, подивлюся, що до чого, буду знати, які там приймальні дні будуть у нас тут, чи треба буде їхати в Концеву сільську раду. В общем, а може нову голову виберу чи старосту. Так що іду, бусі, щоб бути в курсі всіх справ. Бусі, кавульку зробила і щось зробила. І згадала, коли Даша дарувала нам її кавомашину, сказала, будеш пити каву і думати, що ти п'єш її зі мною. Так що, Дашулька, п'ємо каву. Я знаю, що ти мене дивишся. Буся, подивіться, який в мене тут прямо кабінет-кабінет. Мирон попроносив своїх коришів, <laughs> бубу, кепнепа, навушники, це він сидить і дивиться огляди на ігри. І вчора грав у гру «Ферма», там бусі, де потрібно сажати город, потім збирати звідти е, фрукти, овочі, е, потім ліс треба рубати, і це він мишкою, це, це клацає, клацає, по мапі перетягує. Так що я цим задоволена більш ніж, що він уже так зацікавлений в цьому. Бусі, вчора ж один день в садочку, <laughs> забираю я його, е, вкладу відео зараз.
Всім привіт, я буду женитись.
На кому?
Нас на, на Златі.
На Златі. Коли весілля?
П'ятого числа?
Так, п'ятого числа.
Хорошо. Хорошо.
Я отак.
На десять часов ранку.
Так.
Хорошо. Е, каже, буде свадьба. Я кажу, Миросик, свадьба це в наших сусідів, а у нас весілля, бо це весело. І я, знаєте, він мені про цю дів- дівчинку Злату казав ще до Нового року. Я до цього якось так відносилась, як це так, Миросика ще буде хтось окрім мене. А тоді думаю, боже, та це ж перше кохання, це так приємно, це так по-справжньому і по-дитячому, що це ж не серйозно, що все, вони зараз сходяться і будуть жити і хазяювати. Це ж, ну, дітки. І я його повністю підтримую. І вчора це він каже, мама, треба квіти. Кажу, Миросик, скоро восьме березня, і ми подаруємо Златі квіти. То це він вже сьогодні зранку каже, ти ж прийдеш на концерт? Кажу, у вас концерт буде в садочку? Ну, я ще таке. А він каже, ну ж весілля. <laughs> Кажу, Миросик, ти ще маленький. Кажу, дружіть собі, грайтеся. Але до весілля нам з татом треба скласти гроші вам, бо тобі треба костюм купити, Златі треба сукню нам купити, бо ж жених купляє. Наречений. Ну, ми з цього зараз так сміємося, але ось бувся цей тренд в Тіктокові за сину-сину ангел мій, де викладають, я вважаю, невістки, в яких не дуже гарні відносини із свекрухами. Тому от вони так озлоблені і вони ревнують, не хочуть ділити сина із мамою, свекрухою. Вибачте, для мене це маразм. Якщо чоловік одружується, він собі м, має дружину. Він же ж не одружується, і в цій дружині він має і тата, і маму, і дружину, і повинен написати відказну від своїх батьків, бо в мене тепер є дружина. От я люблю Діму так, як чоловіка, Мирона як сина, тата з мамою, як тата з мамою. І як цю любов можна ділити, от, наприклад, якщо там я вже, у мене є Діма, мені вже мама з татом не надо. Тобто, якщо сину, сину, ангел мій, е, жінки сміються своїх чоловіків, що вони такі мамкині синочки. То коли от в мене дуже я прив'язана до своїх мами з татом, то Діма яку мені пісню повинен включати? <laughs> Ну, і, і для мене це так дико, і аналогічно ось зараз вірш, мені це вообще так ріже вуха, вірш в Тіктокові, і це всі мами його підкладають, що я народила чужого чоловіка, я його виховаю, покладу на ноги і буду вчити, як треба поводитися із його жінкою майбутнього. Тобто я готую чоловіка чужій жінці. Думаю, люди, ви дзьобнуті, чи що, ну от, що це треба мати в голові? Ти не виховуєш чужого чоловіка, ти виховуєш і ти народила свою рідну дитину, рідну дитину, рідного сина, якого ти будеш виховувати. В результаті, да, треба правильно виховувати, щоб він поважав жінку, щоб, ну, цінував її, допомагав.
Але він одружиться з цією дружиною, з твоєю невісткою, ну він сином твоїм не перестане бути. І я хочу виховати Мирона так, щоб в нього любов була до мами з татом своя, до жін, до дружини своя, але щоб він, як буде приходити до нас в гості, чи ми будемо приїжджати, що якщо він буде обнімати і цілувати маму, на мене, щоб невістка не дивилася от такими очима. Типу, це що, маминкин синочок? Ні, треба ділити любов на всіх. Я ж кажу, це ж ви не відказуєтесь від батьків, коли ви одружуєтесь. А мені оці, я ж кажу, в мене відчуття, що це просто ображені оці невістки, в яких погані стосунки з свекрухами, що вони отак оце сміються. Так. Тому я хочу виховати Миросика так. Він каже, що я буду з вами завжди жити. Кажу, будеш завжди жити. Він ще маленький не понімає. Але, чуєте, весілля вже хоче робити, маленький не понімає. Але для мене оце дико, і оце, як же питання це піднімається от вчора за це весілля, і я теж така, я, я переносю це все, ну, смішинку, що він ще маленький. Але з іншої сторони я його підтримую. Хоче подарувати квіти, подаруй йому квіти. Вчора він їй подарував кільце бусів. Знайшов у себе таке колечко, і я його з собою візьму з собою, і він мені, думаю, ну не до того колечко, воно просто таке пластмасове, блакитне, і зірочка така на ньому. Я думаю, що це щось із цих іграшок, кепнепи, все. І він каже, я Златі подарував кольцо, у нас буде свадьба. <laughs> Я сміюся з цього, що от він розуміє, що треба кольцо подарувати, не просто так, а він попросив її заміж. Все буде добре, аби, чуєте, я виховую свого сина отак, щоб він поважав і все робив, да? А десь якась мама виховує доню, що тобі чоловік все должен, і ти за це нічого нікому не винна, а він тобі должен це все дати. Ну, кожен живе в своєму світі, але, але, надіюсь, що все буде добре, аби що, бусі, аби війна закінчилась, да? І всі жили довго, щасливо, під мирним небом. Такі вам роздуми мої зранку. Бо я за це цілу ніч думала. Мене навіть тригерили оці вірусні відео в Тіктокі, де оце весілля, стоять батьки нареченої, нареченого, і мама невеста така весела, вся класна. А свекруха, типу, держить тако сина свого за руку, тако притулилась, і повні очі сліз, і всі пишуть, Боже, таке чувство, що мама сина в рабство віддає, то нехай живе все життя з мамою. І я собі згадала, як ми з мамою плакали в нас на весіллі. Ну, бо я люблю маму, мама любить мене, в нас дуже міцні сімейні відносини. Ну, і це просто ми плакали через те, що все, я зрозуміла, що я виросла, що я вже буду жінкою, я не буду більше маминою такою маленькою дівчинкою, яка буде спати з мамою, коли приходила з клубу після танців, лягала коло мами.
От ти просто плачеш за те, що вже час пройшов, що ми вже виросли, батьки нас виростили. І я через це з мамою стояла, плакала. То, то я ж кажу, і що, от я мама сина, да? Я не маю права поплакати на весіллі свого сина? Ну, я кажу, ці дівчата, їм треба трошки або пропити курс вітамінів, або легше сприймати ситуацію. Я знаю і розумію, що є такі свекрухи, що хай Господь Бог милує. <laughs> То да, в такій ситуації, може, там дійсно хтось перегинає палку, але ж ну не всі. Що, прямо всі свекрухи погані? <laughs> Я не знаю. Комедія. Отако вам, бусі, такі роздуми на майбутнє. Я от стою сьогодні, вмиваю Мирона, він мені там розказує щось, а я тако стою, бусі. І дивлюся на нього, в нього вже і губи якісь змінилися, і риси лиця вже такі не дуже дитячі, але слава Богу, що є ще ті щоки такі мої солодкі. І я тако дивлюсь на нього і думаю, боже, ну Мирон, ну коли ти виріс? І думаю, боже, через рік школа. Та школа отак пролетить. І, і хочеться тако чіплятися за, ко- за кожну кожну хвилинку, щоб нічого не впустити, щоб якось уповільнити цей час, бо я знаю, що він так швидко пролетить. От я ніби тільки зі своїми батьками от жила, да? Була мала дитина, в школу ходила, а в мене зараз моя дитина. І я не зрозуміла, як цей час так швидко пролетів. Тому не треба витрачати його на Бог знає що, щоб поскоріше закінчилась війна, щоб вже зажили в спокої. Ось буде в мене ювілей. Я хочу святкувати бусі, ну зрозуміло, якби не війна, ресторан, музики як мінімум. А так як війна, але все рівно. Не лягти й скласти руки і все чекати. Я хочу, щоб зібралися рідні, тим паче, що Діма вдома, татко зараз в лікарні, можливо, неможливо, а я заставлю його, щоб він вже до того часу приїхав з лікарні, можливо, його відпустять чи що, ну не будемо забігати наперед. Богдан точно не зможе приїхати, оце найобідніше. Ну нічого, поплачемо по телефону. Ми з братом то діло любимо поплакати. Але ж я кажу, хочеться, оцей час летить, і хочеться його жити, а не отак. Від до, від до, від якогось свята до якогось свята, і святкуючи там, готувавши стіл, да, якісь страви, і гризти себе зсередини, що о, у нас війна, а ми тут їмо, за столом сидимо. Хочеться, щоб це відчуття, ну, де тебе гризе совість, щоб воно вже пропало, щоб настав мир і просто люди жили в спокої, щоб уже видихнули. Не знаю, коли це воно буде і як це воно буде. Ку-ку, бусі. Все, іду на свою першу в житті сходку села. Це вже свідома мешканка, громадянка України. <laughs> Боже, так гарно, бусі, зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Оце я сюди йду, бусі, дуже далеко. Дивіться, хто мене веде. Кузьменко.
Мій супроводжуючий, я дуже рада, Кузя, що ти воскрес. Дуже люблю, як оце ходять із собаками по селі. <laughs> Я вже точно корінна байбізянка, Кузя. Я вже вдома, бусі, вивішила стірочку, підкинула до котла, вдома так тепло. Там в приміщенні також було тепло, але просто коли ти сидиш і не ворушишся, нічого не робиш, то трошки так змерзаєш. Е, що, побула, послухала, е, вирішилось питання, чи закривати наш сільський старостинський округ Байбузівка, чи все ж таки в нас буде староста і все буде джіго. Тако люди виступали, щось хтось сказав, кричали, що, ну, як в селі. Побула, сусідів побачила із батьківщини. Е, та, та й тако, та й Дімко поїхав по справах машинкою. Це яка в нас година? Так, без п'ятнадцяти дванадцять. Їсточки в мене є, що вчора борщик приготувала. Та й що? Та, ага, я хотіла ще переглянути почту, бо з мамою трошки робили звітність. Та й треба перевірити. Гало, на дроті, в общем. Обстановка така, Дімко десь уже на під'їзді, обід підгріла. І бігаю до котла, бусі, як припаляна, бо не горить. <laughs> Не знаю. Діма був на війні, я ж якось два роки палила, да, і так гарно в мене горіло. А це я не можу розпалити, понімаєте? Котел тепер тільки Дімку слухається. Снігопад зупинився, вже не лупашить так, як було. Але добре, що пішов сніг, бусі, у нас поля понакривало. М-м, прямо так, як треба. Що ви мені розкажете? Як у вас справи, бусі? Чим ви займаєтесь в оці такі холодні дні? Бо Діма каже, треба щось робити, треба щось робити, я не можу сидіти в хаті. А я йому кажу, Діма, на то це й зима, щоб ми, люди, які працюють на землі, <laughs> трошки відпочили, бо прийде весна, літо, осінь, і будемо стояти раком на тих розсадниках. Кажу, посидь, відпочинь. Відпочинь трошки. Бусь, я вже прогріваю ляльку. Поїду за Моросиком. Зараз почуємо, що там наречений буде <laughs> знов розказувати новеньке. Так, гріємо, гріємо лялю і їдемо. На дворі вже болото, чвакотня, якась така погода. То сипе, то перестає, то розтає, тоді знов замерзає. Отака от зима. Дивіться. І болото, і сніг. Да.
Так, Бусь. Я вже в концебі скупилася в магазинчику. Мені так трошки дешевше виходить. Купила Миросику Орео оригінальне. Він його найбільше любить, бо там є шоколадне, є з полуничкою. А оригінальне найкраще любить. Зараз грати музика. Оп, я вспіла. З бусями.
Привіт, Буся.
Давай, бери капці. Капці бери.
Ось.
Все, біжи, сідай на лавочку. Тяжолі так іду. Ой, боже, як гарно, Мирончик. Писав циферки?
Да.
Сам чи хтось допомагав?
Мам, ще я сходував. І
Ага, все, одягаємося. Сходка села сьогодні була не тільки в людей, а от дивіться, і котики позбігалися. Боже, такі чорні. Два чорних кота дорогу перейшли. Ну, я в то не вірю. То просто котик. Все, їдемо додому. Ну, то давай шукати, я не знаю, де сушулька. Ти бачив, що Кузя прийшов знов?
Угу.
Давай, забираю пакети. І так, Бусі, сьогодні за весілля після садочку вже розмови не було. А було запитання, коли в мене день народження.
Мам, я читав.
Кажу, в червні. Він каже, ура!
Подумала, що це сир.
Да? А то що насправді?
Сонце.
Сонце. А він любить сир дуже, да? Бусі, ми вже дивимося Бубу. Тому що ми скажемо бусям пока-пока і до нових зустрічей.
Пока. Ой, пока-пока.
Дякуємо, що ви нас дивитесь.
Дякую.
Підписуйтесь, да? І що нехай ставлять?
Ставте лайки.
Все, поцьомаємо бусю одночасно. Муа!